Правоохоронці викрили директора однієї з філій державного підприємства «Ліси України» на хабарництві та розкраданні деревини. Посадовець вимагав гроші від підлеглих, натомість обіцяв не звертати увагу на порушення в їхньому лісовому господарстві. А також наказав штучно зменшити об'єм лісопродукції, щоб пізніше продавати її за готівку як необліковану. За даними правоохоронців, збитки держави сягають десятків мільйонів гривень.
Задокументували декілька епізодів, у ході яких директор отримав неправомірну вигоду на загальну суму близько одинадцяти тисяч доларів США. Гроші він надалі розподіляв між посадовцями Центрального лісового офісу. Під час отримання частини хабаря в розмірі чотирьох тисяч американських доларів посадовець був затриманий на гарячому. Йому вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди.